Вітаю! Це проєкт «Fact Check перевірено». І ми традиційно розповідаємо вам про найбільш абсурдну брехню, маніпуляцію та фейки від російської пропаганди. Наші гості допоможуть розібратися, як цьому всьому протидіяти. Я Дарина Нестерова, ми починаємо. Повідомлення нібито від Офісу президента України про начебто припинення вогню з Російською Федерацією та передачу країні-агресорці частини території надходять на поштові скриньки українців. Брехуни зазначають там навіть номер буцімто мирної угоди і вкидають, мовляв, Зеленський погодив передати Росії Одеську, Харківську, Херсонську та Миколаївську області. Звісно, є в листі й про визнання Криму російською територією. Чому це відверта брехня? Розповість Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Пане Іване, добрий день. Рада вас бачити.
Доброго дня, радий взаємно.
Ну, от, власне, я би хотіла тут поговорити не стільки про сам вкид, а про спосіб цього вкиду. Останнім часом дуже активізувався такий спосіб, як розсилання різних листів на поштові скриньки, смс-ками. Чому саме такий спосіб активізувався?
Часто зловмисники, саме так я їх буду називати, користуються цим методом, тому що вони таким чином використовують фішингові атаки. Тобто, так чи інакше, вони дізнаються або інформацію потрібну їм про користувачів, або в кінці кінців це все закінчується тим, що виманюють кошти довірливих громадян України. Якщо порівняти в принципі між собою всі соцмережі, то Facebook – це зараз одна з найбільш загрозливих соцмереж, тому що там працюють і ботоферми, і швидко розсилається фейкова, перекручена якась маніпулятивна інформація. І потрібно розуміти, що Facebook – це соцмережа, де дуже багато людей знаходиться середнього віку і вище. Тобто, а вони, на жаль, менше мають критичного мислення, менше розвинуте критичне мислення і часто ведуться на подібні уловки.
Тепер з приводу самого цього от наративу про нібито припинення вогню і передачу частини території. Ми вже звикли, що в наш інформпростір намагаються вкидати різні тези про там перемовини, про необхідність там домовлятися з Росією. Наскільки ось цей кейс лягає в цей шквал інформації пропагандистської про необхідність перемов?
Досить влучно він сюди лягає, тому що він підтримує один великий наратив, про який ми вже говорили з вами. Вони підтримують цю тему мирних перемовин, проте мирних перемовин. Треба розуміти, це умови, це на їх умовах, тобто Україна повинна добровільно здати свої території, і от в такому плані Росія, звісно, готова до мирних перемовин, готова припинити війну, і от взагалі вони пацифісти. Але ми розуміємо, що все це маніпуляція, і вони просто таким чином намагаються знайти прихильників серед українців, які вже втомилися від війни. На жаль, таких так само немало.
Пане Іване, ну і традиційно порада від вас. Що робити, коли надходять подібні листи чи смс-повідомлення із таким сумнівним змістом?
Ну, по-перше, звісно, банально не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Потрібно мати антивірусні програми на комп'ютерах, якщо ви з комп'ютера серфите інтернет, і просто потрібно шукати інформацію, потрібну вам на офіційних джерелах, тому що вони, звісно, більш захищені.
Дякую вам за поради і додам ще трохи інформації, продовжимо з вами говорити. У рубриці «Безлімітний цинізм» перепрошуємо, але знову буде Симоньян. В Україні просто закінчилися патріоти, а в таких містах, як Харків чи Одеса, багато прихильників Росії. Про це російська пропагандистка заявила в ефірі шоу Соловйова і додала, що ці прихильники Росії нічого не мають проти Росії, яка регулярно обстрілює ракетами зазначені міста.
Есть многие, которые за нас в Одессе, в Харькове. Они сидят там, они работают, понятно, подпольно. У них большие аудитории, сотни тысяч аудиторий. И вот даже когда у них прилеты от нас, что они пишут? Они пишут так спокойно. Наши, то есть мы, русские, по нам не бьют. Если где-то вас что-то задело, это ПВО киевское. Пишет Одесса, пишет Харьков, даже сейчас.
Пане Іване, хочу почути для початку вашу реакцію, бо в мене, на жаль, якихось адекватних слів немає, тому хочу почути вас. Що, як це сприймати?
Це так само, ну, це дуже важко, насправді, адекватно коментувати, тому що всі ми розуміємо, що це безглуздо, це настільки безглуздо, що ти починаєш закипати, коли дивишся подібне. А я в своїй роботі часто дивлюся подібне, тому вже... Але все рівно хочу вам сказати, що от не можу звикнути до цього, тому що вони часто перепльовують самі себе. І що це за дурниці такі? Україна намагається влізти в голови людей зі своєю русофобією. Серйозно, з русофобією, а те, що вони десятками років просували свої пропагандистські методи, всю політику Кремля через проросійські партії, проросійські ЗМІ, через в них виховували електорат цілими поколіннями, про це вони мовчать. Ну, Я вас прошу.
У мене тут зараз народилася така, знаєте, чудова ідея для наших з вами ефірів. Наступного разу, коли ми будемо дивитись відео Симоньян чи Соловйова, чи когось з їх когорти, я вам пропоную кликати ще психіатра <laughs> і ставити.
Або давайте зробимо свою шкалу, будемо ставити якісь оцінки по шкалі зашквару, тому що це тягне.
Ми подумаємо з вами над цим, бо так, інакше тут, знаєте, не розібратися. Але, тим не менше, я хочу вас спитати от про таке. Знову активізується оця тема. Ми пам'ятаємо, нещодавно говорили про ось цей передвиборчий, ну, нібито передвиборчий ролик на Росії про те, що Одеса – це руський город. Зараз виходить Симоньян і починає це в цій же темі, що там Одеса – руський город, Харків – руський город. Що це таке? Це просто підготовка їхнього електорату до виборів, да, на темі війни? Чи це все ж таки підготовка до чогось більш масштабного, чи то до мобілізації, наприклад? Що от ж нам же ж треба відвоювати ці наші міста? Наші в лапках, звичайно.
Я розумію. З перших днів війни повномасштабної вони просувають більш активно політику щодо захоплення Одеси, Харкова. Це ми так само відслідковуємо дуже часто і вже, в принципі, зібралося багато доказів цього. І вони будуть продовжувати це, тому що вони за весь час не захопили жодного достойного, не можу так сказати, насправді, жодної великої цілі, наскільки б їм цього хотілося. Тому що от Одеса, Харків – це дійсно міста-мільйонники, великі міста, якими вони могли б гордитися в плані, що вони щось дійсно захопили і що недаром лягло там декілька сот тисяч росіян. Тому що на даний момент цей знак питання уже дуже великий у них, у електората місцевого. Вони не хочуть йти добровільно мобілізуватися, просто гинути, тому що вони не розуміють, за що вони гинуть пачками за буквально посадку в полі. І їх це, звісно, не влаштовує. Тому дійсно і пропаганда буде далі просувати ці наративи, що нам потрібно Харків, нам потрібно Дніпро, нам потрібно Одеса, для того, щоб, їм це потрібно для того, щоб у них була велика перемога, а людям це потрібно, щоб заспокоїтись і бачити хоча б якісь результати цього терору.
Ну от якраз про результати цього терору, які намагаються на Росії показати, пропоную поговорити далі. Позмагатися у цинізмі та лицемірстві Симоньян може її господар. Днями божевільний диктатор похвалився тим, що якась там група змогла захопити в Авдіївці аж 19 будинків й утримати їх, чим викликав оплески свого електорату.
Это Авдеевка. Вот эта группа ветераны.
Впереди наших войск, обогнала их, впереди этих кадровых войск, прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их успешно. Мужики там воюют как следует, как следует воюют.
А ми лише нагадаємо, що від жовтня, коли активізувався наступ на Авдіївку, армія окупантів втратила понад 13 тисяч військових і понад 220 бойових машин. Гарна ціна 19 напівзруйнованих будинків. Пане Іване, ну те, про що ми з вами вже почали говорити, власне, от виходить, чи сам божевільний диктатор, чи один з його незліченних двійників, чи хто там, ну не знаємо, не будемо гадати, да, але якась людина з сумнівною зовнішністю і розказує про їх якісь, ну просто небачені досягнення. Зрозуміло, що зараз у них триває там в Росії активна от передвиборча кампанія, да? Але ж це смішно, 19 будинків. Це при тому, що якщо ми повернемось на 2 роки назад, да, говорили там «Київ буде наш». І тут 19 будинків в Авдіївці, які ми всі чудово бачимо відео з Авдіївки і можемо уявити, як вони виглядають. Вони знищені просто росіянами.
Давайте проаналізуємо цей відеоролик, що ми побачили. Тут одразу декілька таких фактів, очевидних і неочевидних, які ми можемо бачити з нього.
Угу.
По-перше, ми бачимо, що Путін не соромиться називати війну війною. Тобто вже немає оцих визволень, вже немає спецоперацій. Ну, тобто вона є, але оці слова «війна», вони проскакують доволі часто, ніхто не соромиться це називати, хоча оправдати ці слова, для чого вона робиться, вони не можуть. Просто вони говорять це вже як буквальність. По-друге, ми бачимо, що Путін відірваний взагалі від інформації. Тобто він не соромиться говорити такі речі, 19 будинків в Авдіївці, тобто він їх дійсно сприймає за якусь певну перемогу. Ми можемо тільки уявляти, наскільки викривлену інформацію він отримує. Тому що ну, будь-яка людина свідома, лідер країни, вона розуміє, що таке 19 будинків і що таке, в принципі, втрата в декілька тисяч людей. Тобто він, скоріш за все, в даному контексті, він, можливо, навіть не знає про такі втрати, які вони мають. Тому що, ну, в мене в голові це не в'яжеться абсолютно ніяк. І також ми можемо розуміти, що йде оця предвиборча кампанія, і Путіна виводять так само, тобто його всі його піарщики виводять в інформаційний простір, він знову повинен поставати в головах людей як воєначальник, як лідер, як людина сильна, вольова, яка захопить весь світ, тому що росіяни настільки зомбовані, що їм потрібна така людина. І от ми бачимо результати. Цього буде тільки більше.
Ну що ж, готуємось, все ж таки тримаю в голові оцю ідею про те, щоб кликати психіатра на наші з вами ефіри, бо якщо цього буде тільки більше, ну точно треба буде якось в цьому розбиратись з якоїсь ще більш наукової точки зору. Пане Іване, я дуже дякую, що ви до нас долучились, допомогли нам побачити всі підтексти в цих пропагандистських вкидах. Дякую. Я нагадаю, що традиційно разом із нами був Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Російська пропаганда не могла пропустити візит до Києва заступниці держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд. Продовжуючи наратив про нібито розкрадання західної зброї, пропагандисти запустили ряд фейків про те, що представниця Білого дому буде змушувати українську владу підписати мир із Путіним, шантажуючи викриттям фактів крадіжок і продажу американської зброї. За іншою версією, Нуланд приїхала, щоб разом з інспекцією стежити за новими жебратствами Зеленського. Оцінки пропагандистів хай залишаться при них. А ось щодо нібито фактів розкрадання західної зброї, то тут можемо згадати про звіт Пентагону, оприлюднений напередодні. У ньому зазначено, що немає жодних фактів використання будь-якої американської зброї не за призначенням. Минулого тижня активізувалися як пропагандисти, так і їхні посіпаки серед ультраправих політиків. Тема – розподіл України. Лідер ультраправої партії Угорщини Ласло Тороцкай заявив, якщо держава Україна припинить існування внаслідок війни, його партія претендуватиме на Закарпаття. Після чого лідер румунської партії Клаудіу Тирзіу також відзначився вкидом. Мовляв, для того, щоб Румунії бути справді суверенною, потрібно, так би мовити, повернути Бессарабію, Північну Буковину, Закарпаття та інші начебто історичні землі, що належать румунській нації. Про це поговоримо з Анною Білівітіною, політологинею, кандидаткою політичних наук. Пані Анно, рада вас бачити.
Вітаю.
Ну, от, власне, ми вже звикли до того, що Кремль у будь-який зручний для себе момент намагається активізувати своїх агентів у будь-якій точці світу, да, коли йому вигідно. Якщо говорити конкретно за оці два випадки, за оці дві заяви лідера румунської партії і лідера ультраправої партії Угорщини. На вашу думку, чи пов'язані вони з Кремлем? Чи відчувається там ось ця рука?
Я би розрізняла все ж таки ці вислови. Якщо ми говоримо про Угорщину, то і подивимось взагалі на заяви партії «Наша Батьківщина», представників цієї партії, то ми побачимо, що вони є Ну, часто дають коментарі Russia Today, яке взагалі заборонено в Євросоюзі. І багато їх висловів, вони відповідають тим наративам, які російська пропаганда поширює і в Європі, і всередині власної країни. А якщо ми подивимось на вислови Румунського альянсу за Союз румунів, то ми побачимо, що в принципі лідери цієї партії, вони досить критично іноді висловлюються стосовно Росії. Навіть закликали до висилки послів Росії з Румунії і закриттю консульств. Крім того, ну, там відчувається така образа за політику Радянського Союзу, за розділ Румунії в свій час. Румунський альянс не підтримує Придністров'я, він прямо каже, що це такий витвір Росії, який вона використовує в власних інтересах, і політику Путіна називає агресивною. Тому тут є певна різниця. Але треба сказати, що Росія використовує і одні вислови, і інші у своїх власних інтересах. Тобто російська пропаганда, вона працює дуже потужно в Європі, попри там заборону, використовує всі можливі канали, не лише медіа, це і політики, це і діаспора, і будь-які можливі канали для того, щоб просувати свої наративи.
Активізація теми саме розподілу України, не якесь інше там, що ми ж там чудово знаємо весь спектр, так, російських наративів. Це там і Захід керує, і там інструктори, і біолабораторії. А отут саме наратив про розподіл активізувався. Чому саме зараз?
Тут можна пояснити тим, що російські наративи, вони працюють тривалий час, тобто вони не змінюються, в принципі, з 2014 року. Змінюється пріоритетність тих чи інших наративів, коли просувається один чи інший. Це правда. І розподіл України, він вписується в той наратив, що Україна, вона не справжня держава, що Україна керується Заходом і що Росія переможе. Навіщо це робиться саме зараз? Ну, по-перше, зараз наприкінці минулого року ми бачили, що Сполучені Штати, Євросоюз Затримались з рішеннями щодо погодження допомоги Україні. По-друге, 2024 рік – це рік виборів в багатьох країнах Європейського Союзу, Європи, ми говоримо там Австрія, Румунія, Британія, в США вибори. Тому Росія намагається використати цей момент, щоб послабити підтримку України, щоб посіяти сумніви, щоб підірвати єдність підтримці і закласти таке, що позбавити сенсу підтримувати Україну. Якщо Україна failed state, якщо Україна керується Заходом, якщо Росія все одно переможе, навіщо її підтримувати, терпіти ось ці вимушені економічні проблеми, там, платити дорожче за газ, за товари і таке інше.
На вашу думку, чи є зараз ознаки того, продовжуючи тему виборів, які мають відбутися в половині світу в цьому році, так? Чи є ознаки того, що Росія руками, от, наприклад, ультраправих політиків в тих чи інших країнах намагається дестабілізувати ситуацію саме всередині тих країн?
Дійсно, ми знаємо багато прикладів, коли Росія використовує ультраправих політиків, різних маргіналів, вона фінансує цих політиків, фінансує вибори цих політиків. І таким чином їй важливо утримувати вплив на політику в цих країнах і в Європі цілком. Тобто контроль і вплив.
Що ж, тоді будемо спостерігати, як то кажуть, слідкуйте за руками. Будемо спостерігати за діяльністю ультраправих політиків, принаймні у сусідніх до нас країнах, і з надзвичайною обережністю будемо розцінювати їх заяви. Я вас попрошу ще лишатися разом із нами, додам лише трохи інформації. Кремлівці, звісно, ультраправі фантазії політиків повернули проти України. Зокрема, кремлівський, але начебто український телеграм-канал «Легітимний» пише, що така реакція сусідів – наслідок концепції війни Зеленського.
Эти территориальные претензии вдруг в один момент возникли. Ну, вернее как, они были всегда, но они не могли их озвучивать настолько откровенно, потому что, ну как же ж, мы ж Украине помогаем, это там где-то есть агрессор, который вдруг решил свои исторические территории вернуть на совершенно, пожалуй, на законных основаниях, а эти, значит, товарищи, ну, не могли себе такого позволить. Но процесс идет, Украина слабеет, и они делают все для того, чтобы в сопротивление Украины на западном направлении практически было ликвидировано.
Оце дуже цікава концепція війни Зеленського. Знаєте, не чула про таке, але чула про формулу миру. От таке чула, да. Але все ж таки хотілося б поговорити про ось те, що вони, ну, щойно сказали пропагандисти. Знаєте, мені це схоже на якесь самовиправдання. Спробу перенести на інші країни те, що зробив ти, що їх зробила країна. Як ви думаєте, чому так активно пропагандисти підхопили ось цю історію про розподіл України? Яку мету переслідують?
Так само російські наративи, вони працюють всередині Росії, вони працюють в Європі, вони працюють в Україні. Але мета, в залежності від того, де вони працюють, вона різна. Якщо ми говоримо про Україну, то Росія постійно намагається інтерпретувати, перекручувати факти, вкидувати фейки таким чином, щоб підірвати довіру до влади в Україні. І таким чином вона розраховує, якщо довіра до влади знизиться, то це збільшить її шанси на перемогу. Ну, але в Росії не усвідомлюють, що в Україні дуже сильна єдність самого народу. Вони це не усвідомили на початку, і це була тоді така стратегічна їх помилка. І вже майже 2 роки війни в Росії не розуміють, що саме українці, вони незалежно від того, хто при владі, будуть вести боротьбу з Росією і захищати власну свободу і власну незалежність. І що стосується також цих наративів, що війна до останнього українця, це також вписується в наратив Росії, що нібито рядові українці, вони дуже проросійські, і вони хочуть бути з Росією, вони хочуть дружити з Росією, а ось Росія бореться з націоналістами. Але насправді в Україні це не працює, більш того, ну, воно працює лише на окупованих територіях України, там це може мати певний ефект. Але не на територіях України підконтрольних Києву, то ця пропаганда, вона не діє.
Пані Анно, я дуже дякую вам, що ви долучилися до нас і допомогли розібратися з намаганнями, спробами Кремля вплинути на наш розум. Я дякую, що долучились. Неодмінно чекаємо знову. Я нагадаю, що разом із нами була Анна Білівітіна, політологиня, кандидатка політичних наук.
Надзвичайно приємно часом спостерігати за тим, як пропаганда починає суперечити сама собі. Наприклад, російська державна інформагенція РІА Новості, розповідаючи про ракетну атаку на готель «Харків Пелас», показав список начебто знищених французьких найманців. І ось як на це відреагували інші пропагандисти.
Після цього російський військовий пропагандист Юрій Котінок заявив, що цей самий список вже раніше публікувався, але стосувався він знищення французьких найманців в квітні 22-го року. Після цього він пише, що в своїх намаганнях виправдати власні помилки і злочини, а також отримати неіснуючі переваги на полі бою, російська пропаганда перевершила саму себе. І навіть чисельність начебто знищених українських солдат вже давно перевищила чисельність українських збройних сил, каже Котінок.
У Сільпо видають повістки в чеках. Таку радісну новину разом зі світлиною самого чеку понесли в маси анонімні телеграм-канали. У тому місці, де зазвичай ця мережа супермаркетів публікує передбачення, йде текст. Щойно ви отримали повістку, у вас є 48 годин, щоб з'явитися в найближчому пункті ТЦК. Така собі історія: купив ковбаску, отримав повістку. Фейкороби додають, що якщо цього не зробити, будуть заблоковані банківські картки. Фактчекери проєкту VoxCheck перевірили і дійшли висновку, що першим джерелом фото є телеграм-канал «На повістки Дніпр», який поширює сатиричні новини про Україну. Причому фото чека, використане для цього жарту, гуляє мережею щонайменше з 2020 року. Тож гайда до Сільпо, не хвилюйтесь. І на сам кінець про музику. Популярний телеграм-канал пропагандистів Шейх Тамір опублікував статистику YouTube Music за 2023 рік і поширив відео начебто британського журналу New Musical Express. У ньому йдеться, що торік українці найбільше слухали таких російських виконавців, як Баста, Айгел, Катя Лєль, Інстасамка, даруйте, не знаю, а також американську співачку Тейлор Свіфт. При цьому цей реальний журнал таких рейтингів не оприлюднював, відео є банальною підробкою. І це легко зрозуміти, якщо побачите справжній рейтинг уподобань українців на YouTube Music. І тут, звісно, жодних росіян, переважно українські виконавці. Це був проєкт «Fact Check перевірено». Будьте критичними, не дозволяйте пропагандистам маніпулювати вашою свідомістю. І головне, допомагайте ЗСУ наблизити нашу спільну перемогу.